Вітаю вас! З вами Олександра. І що, дівчата, ми розпочинаємо наступний етап нашої гри «Вишивальне лото». Цього разу вона називається два плюс один. Е, дівчат, якщо хтось ще не долучився, тільки сьогодні, тільки двадцять сьомого лютого ви ще можете встигнути до нас долучитись. Правила я залишу е, у посиланні е, під цим відео. Якщо цікаво, заходьте, подивіться. А, дівчат, ну що, в нас цього разу новий е, наш мішечок. Бачите, який гарний. Так, дівчат, я змінила на такий весняний, е, з квіточками. У нас весняна гра цього разу. І давайте ми розпочнемо. Нагадую вам, що у грі ми е, цього разу наші діжечки допоможуть нам обрати лише дві роботи, а третю роботу будете визначати ви самі. Будь-яку. Це може бути як робота, так, та, яка випала на діжечках, буде третьою, чи будь-яка інша. Ну, розпочнемо. Так, що? Загадуйте, які роботи бажаєте. І перемішаємо так ретельненько і дістаємо. Ой, пробачте, дівчат, я вас порухала. Так, робота номер дев'ять. І друга наступна робота. Це робота номер п'ять. Так, дівчата, цього тижня в нас робота номер дев'ять, робота номер п'ять обов'язкові. Третю роботу ви обираєте самі. І повертаємо наші діжечки і будемо дізнаватися, які завдання. Нагадую, що завдання визначаються по цифрі на кожній діжці. Е, якщо один, то сто хрестиків, п'ять – п'ятсот, дев'ять – дев'ятсот. Так, в нас десять діжечок, як ви пам'ятаєте. І три ми обираємо. Перша робота – це дев'ять, дев'ятсот хрестиків. Будь-яка з робіт, це вже ви визначаєте самі, як, на якій роботі вишивати. Друга норма – це чотири чотириста хрестиків. І остання, ще помішаємо, остання – це норма номер два. Так, цього тижня, першого тижня, в нас роботи номер п'ять та дев'ять обов'язкові, а норми двісті, чотириста та дев'ятсот хрестиків. Дівчата, що на якій роботі визначаєте самі. Так, зараз, що нам треба ще? Ще нам треба е, бінго. Бінго зараз будемо визначати. Для цього ми спочатку визначаємо, які е, роботи е, цього тижня можуть випасти у бінго. Яка тема? Тема в нас буде шість. шість. Так, повертаємо і визначаємо, яке в нас полегшення. А полегшення в нас сім. Угу. Давайте подивимось у нашому блокнотику, що то в нас випало. шість – це вода, а сім – то відшив сорок відсотків. Так, дівчата, якщо на роботах п'ять або дев'ять, або тій роботі, яка у вас е, випала, яку ви вибрали самостійно, є вода, будь-яка вода. Це може бути річка, озеро, море, фонтан, це може бути навіть м- скляна ваза, в якої, в якій ми бачимо воду. Нам лише потрібно її бачити, що це вода. Море, океан, неважливо. Якщо є вода, то е, одну з норм, будь-яку, чи двісті, чи чотириста, чи дев'ятсот хрестиків, ми можемо е, взяти і відшити лише сорок відсотків від тієї норми. Зрозуміли, так? Е, таке у вас буде полегшення цього разу, якщо трапилась вам вода. Нагадую, що в нас кожного разу ви можете використати одну з так мовних відпусток. Три рази за гру. Нагадую, що гра у нас буде йти десять тижнів. Три рази ви можете взяти відпустку на цілий тиждень. Як з початку тижня, так і наприкінці тижня ви можете написати. Ну, це може в нас такий час, що все, що завгодно може статися, і ви не встигнете відшити жодної своєї роботи, і тоді ви можете взяти відпустку. Якщо у вас ви встигли відшити дві роботи з трьох, дві норми з трьох, то ви можете взяти таке полегшення, як мінус одна робота. Таких теж є в нас три на всю гру. Три відпустки і три полегшення, мінус одна робота. Дівчат, шість раз ви можете полегшити собі завдання. Ну і ще й бінго. Тому що важкий на час. Так, треба нам якось до цього пристосовуватись. Е, ну що, я вам всім бажаю Легких хрестиків, натхнення цього тижня. Не залишайте на останні дні одне з завдань велике, дев'ятсот, почніть з нього, вишити найбільшу норму. І давайте я вам покажу, які роботи буду цього разу відшивати я у грі. Я кожного разу наприкінці такого відео тижневого буду показувати, як змінились мої роботи. Ну, давайте подивимось мій колаж. Перед вами десять моїх робіт. Я цього разу обрала роботи, які я хочу фінішувати в цьому році. <laughs> Я розумію, що на деяких з них вишивати ще дуже багато. І за десять тижнів я ніяк не встигну їх відшити. Але ось такі роботи. Я буду намагатись фінішувати їх якнайбільше, йти до фінішу. Перша робота – це ось така е, сова від Авесам. Чудова, невелика робота. Я сподіваюся, що фініш в ній буде, бо там е, в мене відшито вісімсот хрестиків, десь так небагато, але е, у роботі е, лише п'ять тисяч хрестиків. Наступна робота – це ось такий гарний семплер від Rosewood Manor. Це теж робота тільки розпочата. Я її розпочала, я щойно закінчила марафон стартів і тільки розпочала, це була остання робота. Там ще багато вишивати. Я, ну, буду намагатися її вишити за гру, але не думаю, що встигну. Робота номер три – це ось такий перенабір гарний від Анкор. Берегові птахи. Чудова робота, вона неймовірно виходить, але там вишивати ще забагато, не встигну я її закінчити. Четверта робота – це теж тільки розпочата робота від Lavender and Lace, Gift of Peace, Санта такий чудовий, який тримає голубку у своїх ручках і такий кошик з дарами. Так, цей Санта в мене вишит майже на дві тисячі хрестиків. Там небагато, я сподіваюся, що за цю гру я встигну його закінчити. Наступна робота – це такий чобіточок від Dimensions. В мене теж підбором його, я його вишиваю.
Теж тільки розпочатий, я його розпочала в січні, трошки-трошки, там зовсім чи півтори тисячі хрестиків, щось таке вишито. Сподіваюсь його закінчити, але не знаю, бо там так немало вишивати. Номер шість – це роботи, які в мене з минулого року вишиваються. Ці всі роботи, які ви побачите далі. І робота номер три – це роботи, які перейшли з минулого року. Це робота номер шість – це осінній вальс. Це така гарна гілочка чорноплодної горобини. Ну, сподіваюсь, я її встигну закінчити. Вона ніби невелика, але там багато півхреста і на рівномірці. Ну, нам, буду намагатись закінчити. Робота номер сім від Dimensions, теж підбором осінній привал, осінній переліт, хто як її називає, хто як. А, в мене там немало вже відшито, але теж хочеться закінчити, ну, тижнів десять, днів сімдесят, <laughs> а робот багато. Робота номер вісім, це теж підбором робота, осіння пора, гарна така осінь, тепла, сонячна, напевно, мій найулюбленіший час року. Робота теж там багато вишивати, ще не встигну, напевно. Робота номер дев'ять. Цю, цю роботу я сподіваюся закінчити, небагато там за мене залишилось. Десь десять тисяч, напевно, напевно, встигну, напевно. Це круг Клейтона, таємничий сад. І робота номер десять, це теж робота підбором в мене, зимо, мороз та сонце. Так, мороз та сонце. Але вона велика, напевно, не встигну. Я сподіваюся, за всю весь, весь мій тиждень, <laughs> всю мою гру, не тиждень, я встигну закінчити, ну, хоча б п'ять робіт. Ну, хоча б, ось так, в мене такий настрій. Дівчата, у коментарях я попрошу вас мене підштовхувати. Пишіть мені, щоб я вишивала більше, більше, більше і йшла до фінішу, бо я не встигну, е, якщо я буду складати руки. Так, цього разу в мене випали роботи номер п'ять та робота номер дев'ять. Це ем, такий, е, ось бачите, ем, чобіток, і це круг Клейтона. Яку ж мені третю роботу обрати? Ем, Давайте я, напевно, оберу зимову роботу, це номер чотири. Це ось Санта від Lavender Lace, і поки ще переход від зими до весни, я його буду намагатись закінчити. Буде в мене робота номер чотири, номер п'ять та номер дев'ять. Ну що, дівчата, всім натхнення. В нас грає в двадцять шість дівчат. Я всім бажаю вам легких хрестиків і стартуємо, розпочинаємо нашу гру.